Всім добрий день, десяте березня, я в Одесі. Ми з вами вже сьогодні зустрічалися і зустрілися з вами і зустрічали з вами схід сонця. Ми прийшли додому, трохи передохнули, виклали відео і приїхали в Аркадію. Плануємо пройтись вздовж берега від Аркадії до Дельфінчика. То як завжди ми ходимо. І запрошуємо вас на нашу прогулянку. Тож ходімо. Ого, людей в Аркадії. Я думала, що ми тут зараз з Расенькою пообідаємо, хінкальня оце на вході. А це не та хінкальня, як ми звикли, там де хінкалі по двадцять гривень. Тут тридцять п'ять одна штучка. А я хотіла хачапурі. Хачапурі думала взяти. Ну теж двісті сорок гривень там щось. Не знаю, поки, поки стримаємось, тримаємось, тримаємось. Може десь далі, або вже вдома будемо обідати, бо з такими цінами багато не наїс... І з нашими апетитами. Що нам той одної хачапурі? <laughs> Один хачапурі. На Аркадівській алеї скрізь працюють генератори, немає світла. Оце да, оце номери. Аварія, бачите? На Аркадівській алеї дуже гучно. Працюють ці генератори, в кожному, в кожному кафе по декілька генераторів. Там взагалі не можна знаходитися. Ух, ух, як гучно. Боже, подивіться, який туман. Це ми зустріли схід сонця і все обложило туманом. Не було ж такого. Оце да. Я в шоці. А там що? Чоловік лежить і собачка гавка. Він живий хоч? О Боже, що це коїться? Я в шокі. Дві години тому все виглядало по-іншому. Море, сонце, небо, все було по-іншому, ніж зараз. І цей чоловік, я і за нього спустилася. Ніхто до нього не підходить, чи живий він, що це за поза, і собачка гавкає, і ця усілася. Растюня.
Підійшла я до цього чоловіка, він живий, він відпочиває, собачка не його, вона просто теж лякається, напевно, що з ним щось не так, рятує його якось. Все добре. А він каже, хай гавкає, хай гавкає. А, що ще? Люди кажуть, що це не туман, що це іспарина від моря, що вода тепліша, ніж повітря. Не знаю, може і так. Я хочу зайти зараз в ка еф сі, взяти картопельку фрі, і ми там десь на морічки сядемо з Растією, пообідаємо. Купили ми картоплю фрі в ка еф сі, людей там сьогодні дуже багато і відпускає тільки одна дівчина. Ми там простояли в черзі десь хвилин десять. Дівчина каже, ну робітниця каже, вибачте за затримку, і дала нам такий м, купончик. При наступному відвідуванні безкоштовне морозиво, як комплімент від закладу, вибачення за те, що, е, нас затримали. десять хвилин, не більше. Ось так. Ого, скільки тут людей. Вау, вау, вау. Морічка, так що це в тебе за фокуси? Ти вже паруєш? Ох і морічка. Неможливо, залишили на декілька годин, прийшли вже все по-іншому, все по-іншому. Вже тумани, пар і все. Зато ми сьогодні можемо пройти вздовж моря. Пішли так, там десь сядемо. Не знаю, де сісти. Я хочу десь біля моря, на пісок сядемо. Ні, Растя, тут я не буду м'яч кидати, ти що? Боже, ми йшли, я тільки... з- А, подивіться, малиш, як. Тин-тирин, тирин, тирин. Ой, клас! Клас! Я згадала тільки що, що не звернула увагу, десь біля Гагарін Плаза поставили, е, бомбосховища. Такі, як в Дніпрі. Декілька вже бомбосховищ по Одесі у-, установлено, але я щось не звернула уваги. Треба було ж засняти. От блогер. Ну, наступного разу. Там же ж ревізор, перевірка. Забула. Растя, не підходь. Ну, я, напевно, на Санторіні зайду в воду, помочу ножки. Качку не взяла, щоб поміряти температуру. Чи дійсно, ну зараз же похолодало, тому повітря не так тепло, як хотілося б. Може, так воно і є, що море тепліше, ніж повітря.
Яка чиста вода, як вона блищить. Видно вам? Клас. Поїли, йдемо далі. Растюня, що там? Боже, яке чисте море. Растюня, будь обережна. О, мама мія, скільки людей, подивіться. Дитячі майданчики повні. Растя, ти попереду вже, моє сонечко. Ходімо, ходімо. А, клас. Скільки діточок. Оце да. Оце клас, да, Растюня? Тинтерин. Я вам сьогодні зранку розповідала історію, яка не записалася. Ні, вона записалася, але чомусь на фоні вітру. Вітра більше чутно, ніж цю історію. Хоча зранку вітра не було. Ну таке щось. Начебто не суждено їй було опублікуватися, але я зараз спробую її повторити. Вчора потрапила мене на очі сторінка зоопсихолога. І що він сказав там? Я ж почала його слухати, що він, його поради. Він каже, що не можна розмовляти з тваринками. Чим більше ми з ними розмовляємо, тим більше вони нас не розуміють. От як це так? Я кажу, здрасте, приїхали. Ми з Растю все обговорюємо, я з нею поради в неї прошу, вона мені відповідає. Ну як це так не розмовляти? Ні, каже, Одне-два слова ви їм кажете, команди, і все. Чим більше ви говорите, тим більше вони вас не розуміють. От я. І я думаю, може, він і прав. От дивлюся на цю Растю. Растя, підійди до мене. От чим більше я їй кажу, тим більше вона не розуміє мене. Растюня, то що, ми будемо припиняти ці розмови по душам, а? Я бачу, що він прав. Що ти мене не розумієш. Ну, подивіться на неї, от що з нею? Я їй кажу, називаю її ім'я ноль. <laughs> Ноль. Растюня. Зараз ворона в попу тобі клюне. Попу поклює твою. Вон дивіться, посматрює. Ходімо. Так що ось так. Ні, ну якщо серйозно, то я не згодна з цим зоопсихологом. Ви як вважаєте, що це за зоопсихолог? А як... Вони ж соціальні тваринки, собачки, кішки. Їм навпаки треба з ними розмовляти, не знаю, щоб вони відчували твої, вони ж по інтонації. Їм, може, їм і не обов'язково розуміти кожне слово значення, але вони по інтонації вже розуміють, що ти їм кажеш, чи щось хороше, чи сваришся, чи... Боже, яка краса, подивіться, яке красиве море. А, так що я з ним не згодна, але я була вражена. Такого я ще не чула. Дитина йде на Растю, каже, сосиска какая-то. Растя, ти сосиска? Так що ж ти, їси своїх? Ти ж дуже любиш сосиски. А це, виявляється, твої родичі якісь. В Санторіні йдемо на море. Тут і фоткаються на фотозоні, щось вони замовляють, черга стоїть. М-м-м, як завжди, аромати. Боже, скільки людей на суші і на морі не пройти. Растюня, Растюня, підемо по водичку.
Все, і вже тумана цього немає, да? Дивно. Ну що, йдемо в моречко? А, <laughs> хотіла сказати, хотіла сказати тепла, яка там вона тепла, холодна, як крижана, як і була. О, мама мія, оце да. Оце адреналінчик. У-тю-тю-тю-тю. Оце да. Вау. А, все, на берег. Растя вже знайшла з ким гратися. Вже все. <laughs> Да, вже заграє до вас, вона любить діточок, щоб з нею гралися. Оце любить так, щоб їй м'ячик кидали.
А як звуть її?
Растя, Растяжка, Растя. Да, дівчинка, да, можете покидати їй м'ячик, вона любить. От компанійська Растя. Ну це ж треба бути такою. Все, вона вже знайшла, підійшла, познайомилася. <laughs>
Ловит, любит.
Да. То вона ще любить, щоб вона зараз кине туди м'яч, їй треба його заривати. Ще вона любить, а вона буде відкопувати. Ну, ми отак закопуємо, а вона відкопує потім. Да, оце так вона любить теж. <laughs> Каже, закопує. Растя, ні, ну ти... <laughs> Растя. Ідемо, Растюня. Боже, як красиво. Ну, вода крижана, крижана.
Піднімаємось наверх. Скалодром. Дівчата вон ззаді йдуть і розмовляють про скалодром, що там дуже важко. Що воно здається, начебто нічого важкого, тримаєшся і лізеш. Кажуть, ні, дуже важко. Що там навантаження йде на руки, і ти тільки руками там працюєш. І тримаєш свою вагу, вагу свого тіла на руках. Ось так. Нова рубрика підслухована у гуляючих по трасі здоров'я. Сьогодні Одеса. Рубрика. Рубрика за рубрикою. О, до речі, згадала історію, тільки вона не смішна. Це було декілька тижнів тому, чи тиждень тому, ну це не важно. В Одесі, в якомусь телеграм-каналі я бачила відео, що хлопці, молоді хлопці, я так зрозуміла, що вони відкрили, якась приватна будівля була, і вони відкрили двері, як на вулицю. А це було під час тривоги, або навіть вже після вибухів якихось, коли вже була така небезпечна ситуація, було страшно, і, і вони відкривають двері, високе таке велике дерево, і на дереві велика собака, овчарка чи що, очі світяться, така вона, як собака Баскервілі. А вони, ну якби то в шоці самі, і почали сміятися. І оце відео, що вони сміються, подивись ти, один одного гукає, всі дивляться на цю собаку, а вона сидить, над... от як зараз кішка сиділа, отак от от собака, велика така овчарка, я ж кажу, мені так шкода її було, ну треба ж було якось їй допомогти. Хоча теж, воно і страшно, ти ж не знаєш, як вона відреагує на тебе, якщо ти будеш їй допомогу пропонувати свою, да? О. У нас, до речі, в Херсоні колись був такий випадок, був фонтан, і фонтан упала чи що собака. Наші друзі, собачники, вийшли зранку гулять, там вихідний день, в шість ранку чи в сім вони вийшли. Нікого ще на вулицях немає, тільки ходять собачники, і вони в фонтані побачили цю собаку. Фонтан сам не працював на той час, але вода там була. Ну, його ж вмикають там в десять ранку, а це було в шість ранку. Тобто вода там є, і є оці краніки, з яких саме струя йде.
Вони, собачники, хотіли якось допомогти цій собачці. Хто-то хотів залізти саме в фонтан і вийти, ну, і допомогти. Але собака побачила, що до неї йде людина, і почала агресувати. Визвали МЧСників, і МЧСники приїхали, їй якось щось вони на неї накинули і витягнули її. Так що теж і оця собачка, що на дереві там. Хто його знає, може, вона б теж би агресувала. Тим паче вона в шоці в такому, ну, уявіть, яка в неї паніка, що її загнала аж на дерево. Страждають всі. І тваринки, і люди від війни. Жах. Боже, скільки людей сьогодні на самокатах, на великах, ви звернули увагу? Растя, коли ми вже поїдемо? Вона нас не дозволяє мігіраться. Растя, а ну давай до мене. Повертаємо біля лагуни. Там їдять, і вона там. Там он щось смажать. А морічка, яке красиве. Краса. І пташки. Пам'ятаєте, я минулого разу вам казала, що вони тут постійно. Дивіться, скільки їх багато. Скільки сьогодні багато людей. Навіть он інклюзивний пляж, тут не так багато людей, якось не доходять сюди, да? А сьогодні і тут. Кисюня, а що це за поза така? Ти від Расті, ти Растю побачила? Боже мой, красотулечка. Красотуля приймає вітамін Д. Дельфінчик, добрий день, а тут скільки людей? Ого, клас. Ну все, дельфінчик сьогодні в формі, біла полоса у нього, все добре. Тут як було, так і є, але хтось роздягнутий чи що. Клас. Боже, ну моречка, яка вода прозора, яка вода блискуча, ну клас, клас.
Морячка, ну що, будемо ми йти вже. Завтра зустрінемось. Яке ти красива у нас, як ми тебе обожнюємо, просто обожнюємо. Це вже пішла шукати добрих людей. І знайшла.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time, time for a girl on time. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on. Break free of history. This train is racing straight ahead. No man can do like I can. I'm the queen of the land. Haters gonna hate. Won't be sorry now. Shoot me down, but I rise again. I'm laying down the law and you've been served. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time, time for a girl on time. Time for a girl on time.
Whether you're ready or not, time for girl on time. Whether you're ready or not, time for girl on time.
Друзі, ми вже йдемо додому. Я сподіваюся, що вам ця прогулянка сподобалась так, як і нам. Вам приємного перегляду. До зустрічі. Пока-пока.